Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Чарівна магія життя. Сьогодні, друзі, друге вересня, і це день грошових подарунків. Тому потрібно буде підійти до вікна і дещо сказати. Ну, а зараз я ще раз вітаю вас, мої дорогоцінні перлинки та гості нашого каналу. Сьогодні друге вересня, початок тижня, початок осені, початок трудового нового тижня. І ви знаєте, що сьогодні ще день грошових подарунків. Тому обов'язково підійдіть до вікна і скажіть чарівні слова, щоб залучити в свій будинок, в своє життя достаток та благополуччя. Отже, друзі, давайте подивимось, що ж нам сьогодні обіцяє місячний календар. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, бо тут буде дуже багато важливої та цікавої інформації. Ну а прямо зараз ставте лайк та підтримайте нас. Ну, а ми починаємо. Сьогодні друге вересня, день грошових подарунків. І це чудовий день, і прямо зараз ви будете знати, що треба зробити, щоб використати енергію цього дня на повну. Наш день сьогодні починається з двадцять дев'ятої місячної доби. Ця доба вважається однією з найбільш спокійних та гармонійних в місячному місяці. Цього дня космічна енергія спрямована на завершення справ, на підбиття підсумків та отримання результатів. Отже, друзі, сьогоднішній день у нас починається. І він дуже класний, ну дуже класний, тому що він іще й проходить під знаком Лева, а Лев – знак вогняної стихії, який дарує впевненість, оптимізм та прагнення до самовираження. Під впливом знаку зодіака Лева люди стають більш амбіціозними, прагнуть до визнання та до лідерства. Також цей день є сприятливим часом для вирішення фінансових питань та накопичення капіталу. Місяць у знаку зодіака Лев посилює впевненість у пла-, у власних силах, що може допомогти вам прийніма-, приймати важливі фінансові рішення І дуже важливо використати цей період для планування інвестицій, для покращення матеріального становища та зміцнення фінансової стабільності. Сьогоднішній день також підходить для обговорювання фінансових питань з партнерами та прийняття рішень, які можуть бути які можуть позитивно вплинути на ваше майбутнє. Лев – це знак, який любить розкіш та комфорт. Тому сьогодні особливо важливо приділити увагу своєму будинку та оточенню. Вільний час краще провести з близькими людьми вдома чи на природі. Це сприятиме створенню гармонічних відносин та зміцненню емоціонального зв'язку з близькими та коханими людьми. Взагалі, це покращення загального настрою. Якщо останнім часом у вас виникли розбіжності з близькими, то саме сьогодні, друге вересня, це ідеальний день для того, щоб їх усунути. Лев допомагає відкрити серце і висловити свої почуття, що сприяє щирому та конструктивному діалогу. Важливо проявити терпіння та розуміння, щоб знайти компроміс та відновити гармонію у відносинах. Цей час завершення, підбиття підсумків та оцінки виконаної роботи. Все, що відбувалося в цей період, слід приймати спокійно та з вдячністю. Якщо ви вкладали зусилля у реалізацію своїх планів та цілей, то цього дня почнуть з'являтися перші результати вашої праці. Також сьогодні важливо зберігати впевненість та продовжувати працювати в тому ж темпі, уникаючи зайвої поспішності. Поспішні дії можуть привести вас до помилок і навіть краху у справах, тому краще зосередитись на тому, щоб довести почати до кінця, завершити поточні проекти. Також звертаю вашу увагу, що сьогодні у нас місяць знаходиться у фазі спадання. Цей час, коли енергія від ем, повні поступово спливає, і нам слід зосередитись на завершенні справ, на очищенні та підготовці до нового місячного циклу.
Тому сьогодні важливо знизити фізичні та емоціональні навантаження. Дозволити собі трошки відпочити та відновити свої сили. Цей день ідеально підходить для роздумів, аналізу та підготовки до нових починань, які найкраще запускати у наступному місяці. Також звертаємо вашу увагу, що кожного місяця є дні, які мають особливу енергетику, яка сприяє покращенню матеріального становища та залучення фінансового благополуччя. Так, друге вересня – один із таких днів, коли сили Всесвіту сприяють тим, хто прагне достатку та стабільності. Цей день вважається днем грошових подарунків, коли можливості для залучення багатства дуже великі. Тому тут дуже важливо знати, як використовувати енергію цього дня, магію цього дня, щоб залучити у своє життя фінансовий успіх та достаток. Тому я рекомендую вам сьогодні провести унікальну практику, спрямовану на залучення грошей, успіху, удачі. І роблю вам акцент на тому, що цей день пов'язаний з певними енергетичними потоками, які посилюють можливості для покращення матеріального становища. Крім того, саме наші предки приділяли увагу силі слова та проводили прості, але ефективні практики, які допомагали їм залучати гроші в будинок. І одне з самих простих та дієвих ритуалів – це залучення грошей в ті дні, які, ну, цьому, на це настроєні. друге вересня пов'язаний з магією слова та силою наміра. Цей день, як тільки ви відчуєте, що готові, треба відкрити вікно, підійти до вікна, відкрити вікно та сказати наступні слова. Гроші в будинок, удача до мене. Як слова мої сильні, так і багатство прийде. Як сонце світить, так і благополуччя буде.
Сказати краще три рази. Також дуже важливо, щоб ви вимовляли ці слова з впевненістю та вірою в те, що ваш посил буде почутий. Важливо, щоб ваш намір був щирим, а слова наповнені силою. Цей ритуал допоможе вам налаштуватись на хвилю достатку і залучити гроші у ваш будинок, у ваше життя. Чому саме вікно? Справа в тому, що вікно відіграє важливу роль. Воно є свого роду воротами між вашим будинком і зовнішнім світом, через який енергія може вільно циркулювати. Тому, коли ви відкриваєте вікно і вимовляєте слова на залучення грошей, ви якби закликаєте грошові потоки у свій будинок. Ви дозволяєте їм увійти та зміцнитися у вашому просторі. Цей жест символізує відкритість і готовність прийняти достаток і фінансовий успіх у своє життя. Ну, а тепер давайте поговоримо про карту Таро, яка вам випала на сьогодні. І ця карта, яка випала на сьогодні, на друге вересня, це дев'ятка пентаклів. І сьогоднішня карта, вона показує, що ви дійсно, що сьогодні дійсно той день, коли у вас все станеться. І сьогоднішня карта хоче вам підказати, щоб ваш намір був щирим, щоб слова були наповнені силою. Цей ритуал допоможе вам налаштуватись на хвилю достатку і залучити гроші у ваш будинок і у ваше життя. Дев'ятка пентаклів – це карта, яка символізує досягнення матеріального благополуччя, задоволення від виконавчої виконаної роботи та умиротворення. Дев'ятка пентаклів – це карта достатку, успіху, вказує на те, що ваші зусилля спрямовані на досягнення цілей і вам починають приносити плоди. Сьогоднішній день буде сприятливий для вирішення фінансових питань та зміцнення свого матеріального становища.
Можливо, ви отримуєте нагороду за свою працю, додаток до зарплати або успішне завершення проєкту. Також карта говорить про самодостатність та впевненість у своїх е, силах. Це день, коли ви можете насолоджуватися результатами своїх старань і відчути себе незалежним і впевненим. Дев'ятка пентаклів нагадує вам про те, що потрібно вміти насолоджуватись моментом і цінувати те, що у вас вже є на сьогоднішній день. Це час для того, щоб дозволити себе трішечки розслабитися і отримати задоволення від життя. Також сьогодні варто звернути увагу на те, що вже досягнуто, і подякувати собі коханому за виконану роботу. Насолоджуйтесь плодами своєї праці, але не забувайте про те, що та самодисципліна і відповідальність залишаються ключовими факторами для продовження успіху в майбутньому. Так само ця карта нагадує нам і про те, що ви знаходитесь, знаходитесь на вірному шляху по досягненню своїх цілей. Ну, а тепер, друзі, прийміть послання від Архангела Михайла на цей день, друге вересня. Отже, друзі, Архангел Михайло нагадує нам, що ми, кожен з нас, має внутрішню силу, яка дозволяє нам долати будь-які труднощі та перешкоди. Наша віра та рішучість – це ключі до успіху. Та Архангел Михайло підтримує нас на кожному кроку нашого шляху. Також Архангел Михайло нагадує, що у важкі моменти важливо не втрачати віру в себе та свої здібності, навіть якщо перед вами виникають перешкоди. Знайте, що вони переборні, ваша сила всередині вас, і вона чекає, коли ви вирішите використовувати її у повній, у повній мірі. Також Архангел Михайло просить вас відпускати всі страхи та сумніви, які можуть стримувати, стримувати вас на шляху до вашого призначення. Дозвольте собі звільнитись від зайвого вантажу та довіритись тому, що Всесвіт спрямовує вам вас на правильний шлях. І якщо сьогодні перед вами постане важливий вибір, знайте, що Архангел Михайло допоможе вам знайти правильне рішення. Він просить вас довіритись своїй інтуїції та внутрішньому знанню, яке приведе вас на краще.
От такий у нас сьогодні з вами день, друге вересня. Ми дуже сподіваємося, що наші поради та наші рекомендації вам допомагають у житті. Друзі, прямо зараз ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал Чарівна магія життя та на наш телеграм-канал. І ми дуже сподіваємося, що наші поради вам допомагають у житті. До речі, подяку можна висловити, і можна висловити її різним способом, у тому числі і донатами. Звертайтесь в телеграм особистим повідомленням до мене або Андрія Миколайовича. Нехай повернеться вам добром, здоров'ям, благополуччям, щедрими руками, що допомагають у потрібну годину. Дякую вам за підтримку. І можна записуватись на особисті консультації. І консультації по будь-яким питанням і в різних сферах нашого життя. Абсолютно. Ну що ж, дякую вам за зустріч і скоро почуємось.